Доброго всім дня, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні двадцять третє лютого, і це вже шістдесят перша серія. Що ми зробимо сьогодні? По-перше, покачаємо нашу пачку на Rey. Rey візьме наступний рівень реліка. У нас Чуї стане реліком, плюс, бачите, багато зірок, які ми візьмемо. Також ми сходимо на три події: це біг контрабандиста, галактичні щедроти, галактичне випробування. Активуємо одного дроїда, щоб пройти завоювання трошки, набрати очок. І ще я вам покажу, як я за золото купляю дуже багато синьої валюти, а синя валюта нам потрібна для прокачки радуса. Тож, погнали! Але хочу вам почати розповідати сьогоднішній день з того, як я профукав всі свої кристали. Дивіться, в мене залишились зараз три кристали. Але де вони, скажете ви? Де вони? А це був в мене місклік, тому що я купив пакет за три тисячі двісті. Ви знаєте, що кожного дня дається три пакета, типу для швидкої прокачки за вісімсот, за тисячу шістсот і за три тисячі двісті. І ось я випадково на нього клікнув, і зараз я вам покажу, що я отримав за таку кількість кристалів. І ось так виглядають три тисячі двісті кристалів. Дивіться, шматки на реліки, це непогано. Ми їх використаємо. По чотири шматочки героїв взагалі фігня. Два шматки піхотинця, та ми, скоріш всього, їх продамо за синю валюту, або вже скоро будемо їх продавати. Тим паче їх можна купити за клан валюту. Але таке буває, тому я дуже не раджу відкривати ці пакети. Краще кристали втрачати на щось більш корисне. Для того, щоб трошки реабілітуватись, я вам зараз покажу, як я куплю дуже багато синьої валюти за золото. Ви, може, знаєте, що в мене було дуже багато срібних жетонів, ще їх досить багато, але я вже витратив, певно, тисяча п'ятсот. І що це мені дало? Да, дуже багато ж кусочків персонажів. Дивіться, скільки в мене є ще відкритих, невідкритих персонажів, ціла купа. Але є декілька особливих персонажів, я їх відмітив сірим значком. Дивіться, Мейс Вінду, раз, два, три Евака, Royal Guard і також First Order Stormtrooper. Ну, він не за сірі жетони, але колись ми нафармили дуже багато шматків. І дивіться, тут у нас сто шістнадцять ста, тобто шістнадцять зайвих. Тут у нас, ну, десь близько тридцяти зайвих, бо він же активований. Тут в нас, певно, штук п'ятдесят зайвих, тут п'ятдесят, тут взагалі під сотню, ну і тут десь п'ятдесят. Що це означає? Якщо я зараз всім візьму зірки по максимуму, ну і активую Stormtrooper, то залишок легко конвертувати в синю валюту. Плюс, якщо в майбутньому мені будуть приходити шматочки цих персонажів, їх одразу можна конвертувати в синю валюту. А ви знаєте, навіщо нам синя валюта? Щоб за нього купляти радус або всякі інші приколяси. Тому погнали, в мене достатньо грошей. Е, одразу робимо Мейс Вінду сімизірковим. Супер. Е, Евока. Досить, до речі, непоганий евок. В майбутньому будемо його використовувати для різних івентів. Він вміє лікувати своїх, плюс відновлювати. А пачка евоків, ну, непогано, в принципі, є сценарій, коли їх використовується на різних подіях.
Теж робимо його сімизірковим. Який ще є плюс, буває на битвах за територію, треба розміщати своїх персонажів, і якраз там треба буває високі зірки. Тобто, чим більше у вас пул героїв, тим більш корисний ви будете для своєї гільдії. Тому, да, тому непогано їх також мати, всіх цих героїв. Eld Evox Code взагалі не знаю, його не використовую. Колись я прокачав його на мейні, але він дуже швидко випав, бо є набагато кращі еваки. А от Тібо, попередній евак, до речі, непоганий евак, він вміє уходити в інвіз і плюс різати шкалу ходу. Royal Guard непоганий танчик. На перших порах можна його використовувати в пачці з Палпатіном Вейдером, поки нема цікавіших персонажів. Він, в принципі, вміє впитувати досить-досить багато дамага. Так, цього зробили. Тепер активуємо First Order Stormtrooper. Це також танчик. І, до речі, він мені треба буде в майбутньому для Кайла Рена Легенди. Тому, да, також його активуємо. Робимо йому сім зірок. У мене десь було двадцять один мільйон, здається. Я думаю, в мене залишиться десь мільйонів одинадцять. Тим не менше, взагалі не жалкую, в нас грошей багато. І давайте глянемо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всіх зробили. І тепер переходимо в Shard Store і побачимо, скільки ми отримали синьої валюти. Ось, ось про що я вам казав. п'ять тисяч двадцять п'ять. Я зроблю цей скріншот, мені потрібно буде. Зберігаємо його в іншому екрані. Так, супер. І що це означає? Це майже десять шматків радуса. Це круто. Дивіться, в мене вже одинадцять тисяч дев'ятсот валюти. Ще назбираємо і будемо потрошки викупати його. Мені залишається п'ятдесят шматочків. Ну, супер. Е, тепер переходимо до прокачки пачки на легенду. Почнемо ми з Rey Scavenger. Їй можна підняти рівень реліка. Все-таки те, що мені прийшла там ресурси, це непогано. Хоча б, звісно, я їх купив за гільд валюту набагато дешевше. Тим не менш, дивіться, в мене вже все майже тут зібрано. Тут трошки не вистачає шматків, і це вже буде друга се-, е, ціль на шляху до легенди. Це круто. І йдемо далі. Цього пропускаємо. Чубака, Чуї, давай зробимо з тебе релік. Так, нульовий рівень. Давайте одразу його піднімемо до першого. І подивимось, наскільки в нас ще вистачить. Е, другий, ну давайте поламаємо трошки. Думаю, другий також ми зараз зробимо. Так, ламаємо, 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 ламаємо. М-м, тут можна трошки цих, трошки цих, трошки, трошки всього. Поламаємо. тридцять чотири штучки, в принципі, поки що нам хватить. Не думаю, що ми далі підемо. Давайте глянемо. Так, да, релік два.
Ну і вже не вистачає цих валют, тому поки зупинимось на релік два. Тепер давайте піднімемо зірки персонажам. Дивіться, піхотинець отримав зайві шматки двадцять шість із-за пакета, але нічого, ми їх конвертуємо в синю валюту і робимо його тір дванадцять. Ще один золотий персонаж. Давайте подивимось, кому можемо зробити ще тіри. Так, це Ростіка, давайте одразу їй зробимо. Піднімемо зірки для По, п'ятизірковий. Піднімемо зірки для Фіна, також п'ятизірковий. Так, і хочу зразу підняти тір одразу ер два де два. Він у нас не обов'язкова ціль, але входить в пачку до Rey тренування джедаїв, тому хай буде. Дивіться, яка у нас ситуація. У нас залишається лише чотири герої без зірок, і кожному з них треба по дві. Досить непоганий темп. Звісно, зараз може трошки бути стопи із-за того, що у нас витратились кристали. Як ви знаєте, я оновлюю спроби, ну, вже як є. Так, одягаємо зліва направо, як зазвичай, де можемо, інше все будемо купляти. До речі, сьогодні у нас знов стартує клан Бос. Це означає, що ми знов скоро матимемо цілу купу ресурсів, що дуже круто, і зможемо знов швидко, якісно прокачуватися. Так, і да, ер два де два, також трошки його поодягаю. Тим паче, в мене майже всі інші персонажі вже досить високого тіра. Да, ось така от у нас ситуація. Ну, непогано йдемо. Тепер давайте сходимо на події. В нас їх сьогодні буде аж три. Перше — це біг контрабандиста. Дивіться, тут є знов-таки різні тіри, різні нагороди. Рахунок спроб він шариться, тобто якщо ви використали спроби тут, то вже не зможете використати на наступному тірі. Ну і є вимоги, це мати контрабандистів. У нас вже двоє прокачаних, не вистачає нам ще хоча б третього, тому що для першого, другого, третього тіра треба від трьох до п'яти. Єдине, я не знаю, чи ми потягнемо тут, чи не потягнемо. Ну, можна принаймні спробувати. В нас є контрабандист, це, тю-тю-тю-тю-тю, наскільки я пам'ятаю, молодий Ленда. Да, ось цей. І він, до речі, може бути одразу шестизірковим, тому я пропоную його активувати, прокачати, одягти. Дай Бог, нас вистачає грошей, більше персонажів, більше можливостей в цій грі.
Цікаво, чи можуть проки на модах іти ще гірше? Дивіться, майже все не пішло, але тим не менш, трошки зібрали йому модів. Ось такі від виходи, сто дев'яносто п'ять швидкості, трошки здоров'я, трошки протекшена, трошки дамага. Забираємо. Також він дійшов у нас до сьомого тіра, не буду витрачати далі на нього шмотки. Прокачав йому одразу всі скіли до сіми. Так, да, ну ці теж хлопці прокачані. Ну, я думаю, він готовий. Давайте спробуємо одразу на події. Я не впевнений, що ми зможемо затягнути Тау десять. Дивіться, що у нас тут на нагородах? Моди, гроші, моди, гроші, моди, гроші і частинки. Тобто тут п'ятизіркові моди, і це виглядає максимально нам корисно. Набагато корисніше, ніж попередній тір. Ну, давайте принаймні спробуємо. Хтось є лідер? Нема лідерів. Ну, підемо таким складом. Якщо не затягнемо, підемо в менший. Так, ну, не виглядає дуже страшно. Давайте спробуємо. Да, нам поки не вистачає нашої пачки. Жаль, треба прокачуватись, тому що, в принципі, нагороди того варті. Трошки тут, трошки там, і так фармиться багато чого. Ну, тоді підемо на менший тір, може воно і легше підемо. Давайте спробуємо. Ну, як бачите, тут взагалі без проблем, моди ці безпонтові, ми їх будемо продавати, отримуємо гроші. Звісно, це не окуплює нам витрати на лендо. Тим не менш, є плюс один івент, який ми фармимо, проходимо за білетики, що не випадають, чотирьохзіркові моди, все це будемо продавати, ну і плюс гроші. Е, наступний івент, який мені дуже подобається, це галактичні щедроти. Тут можна фармити шматочки різних персонажів, е, їх даються п'ять, вони різні. Дивіться, тут у нас Евок, його можна за клан валюту купляти. Хан Соло теж за клан валюту Ті один. Лея, класний персонаж, вже за Ті два клан валюту, тому вона мені максимально цікава. Також Дроїд і Вампа, до речі, дуже крутий персонаж, але я не впевнений, що ми сюди зайдемо. Хто тут треба, це наші контрабандисти, точніше, мисливці за головами. В нас є працюючий склад. Я хочу отримати саме шматочки Леї, тому що попередні персонажі не дуже цікаво. Якщо раптом ми її не затащимо, підемо знов-таки на тір слабше, підемо на Хан Соло, думаю, його точно повинні забирати. Беремо нашу пачку, заходимо. Нам головне активувати контракт, далі все буде набагато легше.
Це було досить легко, щось я думав, що буде набагато складніше. На easy отримав десять шматків Леї. Вона нам потрібна буде потім для легенди Леї, тому хай буде. І саме головне, ми це зробили на три зірки, тому легко заходимо знов за білетики і знов забираємо Лею, і саме головне кристали. Тобто потрошки-потрошки відновлюємо запас наших кристалів. І остання подія, на яку ми сьогодні сходимо, це галактичне випробування. У нас бонуси для Галактичної Республіки, але у нас досі її нема нормально, тому походу ми скіпнемо. І, але знов таки тут можемо виграти. Тут можемо виграти неповним отрядом, трьохзірковий хантер мерсенарій, ну і активний епізод пас. Давайте одразу сходимо на tier два з хантером. Clear Squad, беремо наших фініксів, замість Сабінки, Bad Punch хантера. Швиденько забігаємо, забираємо цю нагороду, тому що це епізод трек, і також треба її проходити. Так, супер, це ми зробили. Купа якихось лічильників, а нам головна ця валюта, чи ці очки. Далі, давайте сходимо тепер в якусь битву, я навіть не знаю. Давайте спробуємо сьомий tier. Не впевнений, що ми затягнемо, але принаймні спробуємо, раптом піде. Дивна дейовіна відбувалась на битві, але я згадав, що треба було піти неповним складом. Тим не менш, ми пройшли цей tier, зараз ходимо на менший tier неповним складом, і тут ми отримали перемогу, непогано підфармили очок. Давайте сюди сходимо без Сабінки, хоча вона у нас затащила. Е, да, таким отрядом. Да, неповний склад, це не проблема, повинні зараз шостий набагато легше пройти. Погнали! Ну, шостий tier взагалі без проблем, забираємо всю нагороду за неповний склад. Ну, непогано підфармили. Е, останнє, що я хочу зробити, це сходити на завоювання, але до цього давайте активуємо ось такого дроїда STAP. Досить крутий дроїд, але знов-таки треба пачку сепаратистів. Поки не поспішаю його фармити, але мені здається, його, він вже на нормальному фармі.
І, наскільки я пам'ятаю, він б'ється, ага, в кантіні. Ну, непогано, але енергія кантіни нам поки треба для прокачки реліквій. Давайте трошки його прокачаємо. Ну, буквально трошки, тому що він нам просто треба для участі. п'ятдесятий рівень піде. Трошки його прокачаю по шмоткам. Буквально п'ятий, шостий тір. Цього буде достатньо. І зараз вам покажу. Заходимо на завоювання, заходимо в третій сектор. І в нас тут є вимога. Це виграти чотири битви, використовуючи STAP в вашому складі. Взагалі не проблема нам ця місія. Беремо, давайте отряд наших феніксів. Так, місклік. Сюди, замість Сабінки. Вибираємо дроїдів. Так, і беремо стапа. Заходимо, я думаю, це буде дуже швидко. Угу. Навіть не з першого удара, тим не менш, дивіться, як швидко наші розвалюють. Не хочу витрачати, щоб не вбили много стапа, тому що тоді нам дадуть не повністю, не всю нагороду. Але, бачите, взагалі без проблем. Проходимо. Саме головне, що нам рахують каунтер. Так, і нам треба буде виграти ще три битви. Взагалі без проблем. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а ми продовжуємо далі.